Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Подивіться на наші вже нектаринки. І треба їх всіх зривати, бо вони падуть і розбиваються. Вони ще твердоваті трошечки такі ніби, але як їх зірвати, вони за день, за два, і вони зробляться вже зовсім м'які. Треба їх зривати, бо падуть так, як персики. Персики в нас облетіли трохи, трохи я зірвала, а трохи облетіли. О, і треба так робити зараз з нектаринками. Поки ще нема такого пекла, такої жари, бо в нас жара страшна. Страшна жара. Так що я йду зараз і вам ще покажу там наші ті персики і от то все, що в нас там робиться. Бачите, я вам ще покажу свою хосту. Похвалюся, як вона у мене вже зацвіла. Який то величезний кущ, і вона зацвіла. Красота. Красота. Правда, то не перед хатою, але тут, але від садіку, тут від садіку, та й всім видно мою красоту, як вона зацвіла. Найлюбуються і люди, не лише я. Переставила всі свої горшки тут за хату, бо хочу вам сказати, що там таке пекло, що вони бідні негодні були е, тут витримати. Хоч я їх і поливала, але все одно то така жара, що вони опускали листячко, чисто так, як висихали. Або. І я так з ними нічого не зробила, я їх перенести перенесла, а нічого не зробила. Треба буде їх ще прийти сюди і то, то все пообривати з них. Така красота і, і, і чисто... Ой, і чисто мала була би пропасти. То я візьму сікатор, пообрізаю то, то все. Пообрізаю і так, і зроблю так файно. І все треба викинути, це від е, гортензії, але я так запхала та й все. А дивіться, я маю таку, я маю таку хризантемку. Хочу вам сказати, що вона якась, якась жовтенька, вона в якесь розове, в розову якось починає е, впадати. Знаєте, колір міняти трошечки. Вона, правда, може відходить. Тут ще є, що ще і пуплінки є, ще буде вона цвісти, але Сашу розцвіла, то вона вже, напевно, що буде відходити і так колір міняє. Бачите, така красота. Знаєте, пішла вибирати огірочки. Ну, не вибирала. Вибираю кожен день. Я це вчора не вибирала, бо, бо неділя, а там ще свято було. І, і отако по чуть-чуть, бо я вибираю такі во малесенькі і, і навіть такі малесенькі квашу. Бачите, які? Ну, камера не, не передає, що вони такі маленькі, але вони дуже такі, як пальчики, малесенькі. Бачите? О, такі квашу, там під сподом пару є більших, а сі малесенькі такі квашу, потому у малі баночки е, Закриваю, бо може, може відвезу дітям того такі малі баночки. Але хочу вам показати тут ще персики свої. То в мене тут такий стіл, бачите, таке во. О, дивіться, мої сіво персики треба рвати, я так зрозуміла, або ще якась муха, треба рвати зеленими, знаєте, скажу вам, зеленими, бо за того, що вони, е, як доходять добре, е, великі, мають такий тягар, і вони падуть, падуть, як болото, і розбиваються, і все, і зразу мухи, і зразу така мушкара, і все, подивіться, які персики, бачите? І я вирішила все, що все, що в мене сі лишило, е, обірвати, обірвати, бо воно пропаде все. Я вже скільки пороздавала, хто хотів і хто не хотів. О, пороздавала цілу хмару. І тому вам так кажу, у кого такий персик є або буде, то будете знати, і я вже буду знати. Вони вже, вони, от бачите, які ніби зелені, але вони сочні, сочні. Одна жіночка мені сказала на базарі, вона сама з Херсонщини, е, але приїхали сюди як біженцями, то вони там на Херсонщині в них таке було, то вони сказали, що це персик ананасовий. Ананасовий персик. Отак. Я, я не знала, не знала, може він мені і казав тоді той Віктор, я не знала, але мені вон жіночка сказала, що це ананасовий персик. Ой, добре, йдемо далі, покажу вам ще. Дивіться, мої дорогі, я вже е, то дерево та як обірвала. Всі во, та як вже обірвала. Тут ще трошки, трошки є. Ви розумієте, вони дістають та, тягар, їх треба обривати е, такими, м, такими, як неспілими трохи. Знаєте, от я так, я так зрозуміла. Розумієте, вони постоють, е, вони так, вони ще так можуть полежати. Е, не, о, бачите, як швиденько. Бо вони як падуть, то все, вони розбиваються і з них нема ніякого толку. От сіво, сіво дрібні, то, то вони їм нічого, ви розумієте, вони так не падуть навіть зовсім. О, я більші продала, ой, випродала з них трохи, обірвала, все лишились трошки дрібніші. Але вони, ви розумієте, я їх обірву, але вони, дивіться, навіть тримаються, що воно не хоче зірватися. Розумієте, такі. Це непоганий персик, він і, і солодкий, і добрий такий. Ну, цей теж дуже смачнющі, ці персики. Ну, але отака біда, отака біда, що ми не встигали е, збирати, як вони тут по люцарці, ми вже так ту люцарку втоптали, що вони тут падали і падали. Ну от і всі я хочу всього вирвати, бо я не буду навіть мало що продати. Все змарнується. Знаєте, от все, о, бачите, дивіться, він вже дійшов, він вже дійшов.
Все змарнується. Так що от, от така в мене буде зараз робота. Ой, зранку, поки нема ще такого е, пекла. О, бачите, то все переважно, все, все, все. Вчора вже чисто смерком все вийшла і знов було нападаних. Лиш визбирала і знов нападаних. І, і сказала дочці, що то не справа, що то треба їх всіх обірвати. І стала, і, і дочка мені, правда, помогла, і ми їх зірвали, зірвали. Бо вже а, а, скільки, скільки кому вже давати, вже дали кому, кому треба було, і, і роздали, і, і все, поділили. Отак, менше більше. А, а то треба хоч що-небудь продати, ви розумієте? Хоч що-небудь продати треба. Ну, ще сіво треба обірвати. Отака во, отака во. Як моя сестра каже, <clears throat> біда мавши і біда не мавши. О. Але нічого, нічого, все одно дуже добре. Все, що Бог дає, то все дуже добре. Все дуже добре. То зараз я обірву і надіюся, що ще вчора відвезла, правда, вчора відвезла м- до коліжанки, е, до її дочки, до магазину. От її дочка має магазин, і я попросилася, кажу, може, я вам привезу трошки, може, ви мені продасте хоч щось. Ну, продадуть, продадуть, не продадуть, то з'їдять, то, то перероблять собі на щось. Я, я за тим вже не стою, що робити. Що робити? Таке во. Зможуть продати, продає, не зможуть, то як зможуть. І подивіться ще, подивіться, що, що на кінчиках робиться. Бачите, подивіться, знову якась хвороба. О, знову якесь, якесь є диво, бачите? Але ми це все пообрізаємо, всі всі пагони, це все ми повирізаємо. Персик як зберемо, то то все повичищаємо. Отаке во, роботи багато коло них, а, а збуту, а збуту такого нема. Хоч ми не маємо таких, таких, е, ну, та ті, хто має м, плантації, то вони мають і збут. Вони мають і збут. Добре, я буду рвати, бо нічого мені не дасть. О, бачите, буду рвати, бо нічого мені не поможе. Аби вирвала всі. Подивіться, який тяжкий він зараз впаде, і все, і вже його, і вже буде по персикові. Так що вчора ще що, що не, не бо вже вечір був, ми не змогли вирвати, бо вже була, бо вже була нічка. Добре, добре, тому ще вам покажу. Ну от і все, бачите, нектаринки я обірвала. Там лишила десь ще, десь ще сюди, туди, десь ще одну-дві, щоб з'їсти. І там такі во трошки дрібноваті лишила. А так я вже нектаринки обірвала і все.
То зараз вам покажу, скільки я того всього нарвала. От бачите, дивіться. От, це я нарвала два ящички нектаринок. Таких два ящички я нарвала нектаринок. Бачите, яка красота. Вони трошки дійдуть, хоч вони і добрі десь якісь, а трохи є якісь чуть-чуть такі ніби твердоваті, ну вони дійдуть. А це я обірвала персики. Бачите? Обірвала персики. Отако. Це ще ті персики мої, що вони такі дрібніші. І от таке во. О. Отакий персик в мене. Отаке я зробила. І треба продати. Трошки сі ще там лишило на дереві зелених, а сі треба продати. Ну все, я справилася. Справилася з персиками, справилася з нектаринками. Вже йду, бо дуже душно. Трошки зайшло, зайшло трошки сонце за хмарку. Тімка є, не знаю, де наша, де наша мушка і булечка є. Все, а ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока.